Тимош, ти откуда такий мокрий виліз? Ти ж сухий тільки що був. Де ти лазив уже, а? Тимофій, де ти лазив? Кошмар, глянь, весь мокрий.
Прибіг десь переляканий.
Це таке.
Де він мог так оце на все?
Не знаю, десь впав в якусь лужу.
Що з ним случилось?
Тимош.
Покупаємо.
Ну, це випадає шерсть, це ужас якийсь.
Ну що це, він мокрий.
Так, все позакидали, укроп, листя хріна, чесник, чорний перець, лавровий лист. Ну, все, можна вже закидати кабачки. Ті вже нарізані. Ну, скільки в нас тут пішло цих кабачків? Штук, мабуть, 20. Що, не хватило нам на оцю банку розсолу. Так що тепер треба новий робити. Такі у нас кабачки красиві получились. Надо буде ще завтра, наверное, зробити. Ще обожнюю чашки. Ну, у мене їх, ребята, просто неймовірна кількість. Але бачите, прикольно такі чашечки, що кому треба і недорого. Стаканчики, бачите, які класні. Отакі от є тарілочки. Ой, я взагалі обожнюю такі тарілочки, такою золотою кайомочкою. І це воно скільки? 169. Дуже такі прикольні, 79 по розпродажі. Ну, не треба, в мене є така креманиця. От таку штуку я купляла. Інтересно, скільки вона зараз? 169. Трошки дорожче купувала. Боже, ребята, дивіться, які класні бокали. Боже, 69 гривень. Я хочу такий бокальчик. У мене, блін, уб'ють, якщо я очередний бокал притягну в дом. Цей 119. Бачите, такий класний. Для коктейля. Ось все. Вообще клас. Тоже 119, бачите, такий класний. Блін, такі красиві вещи, просто шикарні. Стаканчики, це що? Це щось для чогось, не знаю для чого це. 15 липня! 15 липня! Уявіть собі, середина літа. Не знаю, як для вас, для мене отак от пробігла. Дуже швидко. Тому встигніть насолодитись цим прекрасним періодом, тому що осінь затяжна з холодними дощами. Як почнеться скоро, то потім уже ніхто нікуди не вийде. Хіба що десь кафешку. Я в такому от лукі чудовому.
Бачите, трошки таке мішковате плаття, але натуральний льон, я його обожнюю. Сьогодні у нас по плану засолити огірочки. Вже, слава Богу, наші огірочки пішли, чому ми несказано раді. Тому обов'язково залишайтесь зі мною, щоб подивитися, як ми це будемо робити. Ну і теж там дещо цікавеньке буде, але про це згодом.
Який у нас красивий салатик получився. З зеленью, с фетой, с лучком, с укропчиком, с помідорчиком, с огурчиком. Прям салат здоров'я називається.
Ну що, мої хороші, не дивуйтеся знову з такою цікавою зачіскою, тому що дуже жарко, я постійно підв'язую волосся, бо нереально просто, просто нереально жарко. Чудовий процес посолки огірочків. Там в мене вже, бачите, чесночок вже розкиданий по банці. Нарізані листочки хріну, листочки цієї смородини, листочки вишні, укропчик в мене там є. От, ну, в принципі, і обов'язково, до речі, хріну можете не жаліти. І ще додаємо от такий чудовий чорний перець. Все. Ось такі у нас огірочки в цьому році. Трошки, звісно, жовтенькі, бо дуже багато було сонця. Зараз будемо розкладати по баночкам. Так, дуже ретельно перемішуємо соль з холодною водою. Треба, щоб вона розтворилася. Потім це все додаємо, заливаємо в банку. Один огірочок не вліз. Все, думаю, що можна виливати потихеньку. І, до речі, ще зверху можна листям укропу прикрити це все. Так, дивлюся. А, ну нормально, майже все розтворилося. Друзі, ви знаєте, от що нас порадувало в цьому році, так це персик. Дивіться, яка краса, скільки зав'язалося плодів. Це просто якийсь нереальний кайф. Хоча от дивишся, деревинка така хлюпенька наче, а плодів дуже багато. Так що і поїмо, і замаринуємо.
Так багатенько ще й получилось, зараз будемо перебирати.
Відібрала більш-менш красиві персики, засипала стаканом сахара, пів чайної ложки лимонної кислоти, залила кипятком і на водяну баню на 30 хвилин. Заказала масло і вино. Тепер чекаю таксі, бо не хочеться все перти по жарі. Друзі, обов'язково поставте лайк, якщо ви так само, як і я, худаєте, коли вже наступає літо, і ви розумієте, що, блін, піздець, як же ж похудати за <clears throat> пару днів, але розуміючи, що це нереально, просто приходиш отак от на літні тренажери. Чого на літні? В принципі, це тренажери на відкритій місцевості. Просто щось там, не знаю, робите для самоуспокоєння. Бачите, пузіко таке хороше наїдено. Короче, лень. Ребят, все це от лени, поэтому не будьте лентяями, як я. Занимайтесь собою. Не тільки літом і не тільки перед літом. Що, Тімошка, вкладаємося спать, да?
Все, скаже, давай, я вже готовий спать. Коники цвірчать, красота, теплота. Ну, надо виспатися, поэтому будемо вже лягати. Да, Тимош? Будемо лягати спати? Будемо, скаже. Чуєте? Ось воно типове літо, коли такі свірчки свірчать. Це просто якийсь кайф, ребятушки. Просто якийсь нереальний кайф. Боже, обожнюю літо. Просто обожнюю літо. Я хочу, щоб воно закінчилось. Чуєте? Чуєте?